Пік слави, ажіотажу молоді і мільйони переглядів у TikTok – саме так коментують сьогоднішню нечувану популярність цих трьох секс-символів 90-х – Степана Гіги, Павла Зіброва та Іво Бобула. Поки з радарів зникли Винник та Козловський, ця трійця зайняла ниву серцеїдів. На зміну вовчицям прийшла армія фанаток-студенток, і слава заграла новими фарбами. Проте Павло, Степан та Іво переконують, таку любов відчували завжди, просто зараз це під лупою розголосу.
Мені здається, що хвиля Зібровська не закінчувалась. Вона і не перша, і не третя.
Я дивуюся, чому так мені завжди питання задають. От у вас молоді люди. Мене завжди так було. Мене навпаки тролили, що та, що там, у Гіги, там дідушки, бабушки ходять на концерт. Я кажу, прийдіть, подивіться.
Це дуже культовий артист сучасної України, і таких, як він, більше немає. Це бомба.
Бо це просто <laughs> любов. Ну, це дуже гарні пісні, він супер виконавець. Я не знаю, це просто one love.
Хлопці і дівчата ведуть стріми з концертів, танцюють, співають і набирають лайки, щоб хайпанути. Вони круті, вони в темі. Соліст сучасного гурту «Латекс Фауна» Дмитро Зазюлін не вірить у їхній щирий фанатизм.
Просто я бачив, там, хто там приходив на ці концерти, це такі люди, в принципі, молоді, там, креативні, і вони там по приколу прийшли. Ну, навряд чи ці люди сідають в машину, їдуть там, наприклад, кудись на відпочинок і включають там Іво Бобула.
На так звану нотку крінжу у прихильності метри увагу не звертають. Натомість списують все на те, що молодь зараз інша, більш прогресивна і усвідомлена, і така сучасна прихильність їм лестить.
Безумовно, мені здається, що кожен актор, кожен артист, коли відчуває, що підспівує молоді його пісні, він молодший, в тому числі і я молодший. Подивіться, то я був сивенький, а тепер я на чорненький весь такий. От.
Мені дуже приємно, ще раз кажу, молоді, що у нас молодь дуже гарна і хороша. І вони почали розуміти, що треба підтримати своє, але своє хороше.
Та вищий пілотаж успіху, за словами гуру української естради, це навіть не молода аудиторія фанатів, а наймолодша.
Мені дуже приємно, Коли мої пісні підспівує молодь, і особливо діти. Я вам скажу, ми були нещодавно на одному концерті, де були діти від 7 до 12 років. Діти, які втратили батьків під час війни. І от коли я зайшов і дізнався, що в мене дуже молода категорія буде людей, слухачів, я трошки розгубився. Але коли вони мене побачили і почали кричати: «Дядя Паша! Вуса бренд! Вуса бренд!» Боже ти мій, я був так здивований приємно.
Разом із солдаутами на концертах і підспівуваннями в унісон вогнище популярності розпалюють і ремікси знаних хітів. Та якщо Павлу Зіброву це до вподоби,
Я вам хочу сказати, їм по 30 чи по 25 років, але коли туди дати душу, серце і модного аранжувальника, ви знаєте, звучить просто сучасно.
то консервативному Степану Гізі це не до смаку.
Коли мені показують, я кажу, ну але це ж не моя мелодія, це ж ваша мелодія. Тобто ви її вставляєте вже як свою, для чого ви мене підписуєте, що це моя пісня? Це мені не подобається.
А от самій аудиторії артисти сьогодні можуть подобатися, а завтра ні. Від любові до ненависті, як то кажуть, одне інтерв'ю. І магічним чином мільйони захопливих репостів перетворюються на мільйони гнівних коментарів, які засуджують висловлювання метра про те, що повинна жінка, і яким меркантильним сьогодні стало жіноцтво.
Ти молода, в тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому? А це має бути вже. Це має бути.
Пане Іво, <laughs> що ви говорите? Це сексистська маячня.
Про що говорю? Чому маячня?
Тому що жінка може бути щасливою в тому життєвому сценарії, в якому їй комфортно, а не в тому, в якому вирішив, що пан Іво думає.
Однак не всі жінки накинулися на Іво, підтримуючи феміністську позицію інтерв'юерки. Наприклад, співачка Оля Цибульська стала на захист співака. Мовляв, говорити з ним на такі теми все одно, що говорити з нею про хімічну іонізацію. Безглуздо.
Я приходжу, я йду до тебе знову на відверту, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати про сексизм у діда ліпше не питати.
Змішувати ставлення до творчості і ставлення до життєвих поглядів артиста воєдино чи ні – вибір кожного. А от вибір українців слухати і популяризувати своїх виконавців неабияк тішить. І це не феномен популярності, а свідоме рішення, запевняє Гіга.
Абсолютно ніякого феномену. Просто є, можливо, помінялася свідомість людей, тому що нас на протязі багатьох років кормили руською попсою. У нас в Україні музика не є гіршою, ніж Баскова, Кіркорова.
Зараз іде українізація і відхилення від тих російських чмирів, да? А потреба є. І це своєрідний хайп. Тобто молодим людям прикольно сказати: ха, прикольно, я слухай, я під Зіброва танцював. Класно, що нарешті наші молоді люди, блін, почали слухати Зіброва, Гігу і Іво Бобула, а не Кіркорова, блін, Баскова і всяку цю шарпотреб.
Дякуємо вам за ваші всі хороші відгуки, за ваші всі хороші меми. І обіцяю, що я ніколи не зраджу вам. Я буду завжди з вами, я буду завжди робити те, що вам подобається. І я вас люблю всіх.
1, 2, 3, 4.
Амбасадор борщу Євген Клопотенко
Гречка?
Гречка.
Що?
Клас.
покаже, якою смачною та сучасною
Готуйте українське. Їжте українське.
є давня українська кухня.
Пекельні борошна з Євгеном Клопотенком.
У новому проєкті 25 березня на СТБ.